Ви у нас хочете проводити відеозйомку судове засідання. Е, так, дійсно, Цивільний процесуальний кодекс дозволив ну, знімати е, судовий процес. Тим не менше, у нас є учасники процесу, ми повинні з'ясувати все ж таки питання про те, чи не заперечують вони, щоб їх е, була проведена їхня е, відеозйомка саме їх, саме конкретної особи. Е, оскільки ви знаєте, що є стаття триста шоста чи триста сьома Цивільного кодексу і Закон України про захист персональних даних. Тому, е, Сергій Олександрович, ви заперечуєте?
Ваша честь, я заперечую категорично і вимагаю, щоб запис було видалено, оскільки мої персональні дані вже на відеозйомці.
Угу. Е,
Не заперечуємо.
ви не заперечуєте, щоб було проведено.
Ні. Не заперечуємо.
Тому на даний час, на даній стадії, ви все ж таки, е, ви не заперечуєте, е, повинні проводити так відеозйомку, щоб не порушувати все ж таки закон про захист персональних даних е, щодо фіксування е, обличчя, ну, встановили і так місце проживання, дату народження е, позивача.
Не заперечуємо.
Е, ви повинні таким чином фіксувати це, щоб не порушувати е, права інших осіб. Зрозуміло. Е, про відкладення розгляду справи на іншу дату, де зазначається про те, що Державне підприємство не зможе забезпечити явку належного представника в засідання, призначене тридцятого одинадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року у зв'язку з хворобою юрисконсульта Бутузової Ірини Володимирівни. На підприємстві працює тільки один юрисконсульт.
Ні, ваша честь, два.
Ну,
Скочку.
ви так говорите, ніби я сама написала це клопотання і ось зачитую. Я зачитую клопотання, яке надійшло до суду. Перебуваючи з двадцять сьомого одинадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року, Бутузова перебуває на лікарняному, після її одужання до суду буде надано належним чином звірена копію лікарняного листа. Посилаючись на е, пункт другий частини першої статті сто шістдесят дев'ять Цивільного процесуального кодексу України, просить відкласти розгляд справи на іншу дату та повідомити Д П РадіоПередавальний центр про дату наступного розгляду даної справи. Тому нам ставиться питання про відкладення даної справи чи розгляд справи за відсутності представника відповідача. Ваша думка.
Я не заперечую проти задоволення клопотання.
Не заперечуєте проти відкладення.
Не заперечую.
Ваша думка.
Не заперечуємо.
Не заперечую.
Не заперечуємо.
Судом міста ухвалу відкласти розгляд справи у зв'язку з неявкою відповідача та подачею представником відповідача клопотання про відкладення розгляду даної справи. Судове засідання відкладається, кажу на коли. На двадцять друге грудня десята тридцять.
Судове засідання оголошується закінченим. До побачення.